Готуємо смачний та ніжний чорнослив з горішками та шоколадом у йогурті.
Готуємо з Олесею Піжик і ви на моєму каналі. Друзі, сьогодні з задоволенням хочу нагадати вам про рецепт дуже смачного десерту, без якого, здається, раніше не обходилось жодне весілля або велика забава. Це чорнослив з горішками у сметані. І зверху ще горішки, шоколад. Готую цей рецепт в своїй інтерпретації. Він у мене з грецьким йогуртом, трішечки змінила, зробила його більш корисним. Що ж, якщо давно не готували, обов'язково згадуйте цей рецепт. Тим паче це так смачно, освіжаюче і, головне, дуже швидко. А зараз показую, як готувала це я.
Для приготування нам знадобляться всього кілька інгредієнтів. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте чим швидше. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Чорнослив я гарнесенько промила просто і просушила паперовим рушничком, а можете замочити його заздалегідь в алкоголі. Далі замість сметани я використовую грецький 10% йогурт. Додаю туди стевію, можете додати цукор у такій же ж кількості, кілька крапель ванільного екстракту або ваніліну, що у вас є. Перемішали і йогуртовий соус готовий. Далі горішки. Я беру грецькі і обов'язково на великому вогні підсушую їх декілька хвилинок. І знадобиться ще шоколад, в мене молочний. Чорнослив я розрізаю на декілька частин, на 2-3, дивлячись, з якої він величини. Не начинятиму його, не витрачатиму просто час, а зроблю саме так. Дивіться, горішки я також ножем ось так січу. Бачите, до такої величини. Достатньо. Беру форму, знову ж таки, не так, як завжди роблю цей рецепт. У мене буде форма загальна, ось така, і шарами починаю викладати інгредієнти. Спочатку чорнослив, далі ділю його всю кількість на три частинки, щоб було три шари. Чорнослив, соус, горішки. І знову в таких комбінаціях. Ось таким чином. І останній шар гарнесенько змащуємо, щоб весь чорнослив був покритий і він весь просотався. Далі горішки, що залишились, і шоколад. Зараз покажу. Я його також не натираю, а ось так січу ножем, щоб він не розставав в руці. Це швидко, просто і нічим не гірше. Я люблю, щоб траплялися шматочки саме шоколаду. Все, присипаємо Харчовою плівкою і в холод на декілька годин. Або ж їжте прямо відразу, або запечіть чорнослив у духовій шафі хвилин 20, 180 градусів, а вже потім посипте горішками і шоколадом.
Дуже часто його готують порційно в окремих креманках, але я готую ось так, загальною порцією, і можна так просто ставити до столу. Також дуже зручно. Не дивлячись, що це дуже і дуже простий десерт, його можна зробити просто багатьма варіантами. Можна зробити чорнослив трішечки п'яненьким, можна додати будь-які ваші улюблені горішки, можна додати в сметану або грецький йогурт згущене молоко. І в будь-якому випадку ви його не зіпсуєте. Це буде дуже смачно завжди. І в будь-якому випадку це буде дуже смачно.
Десерт цей я залишила в холодильнику до ранку і погляньте, яка ніжність. Все просоталось і обмінялося своїми ароматами. Це дуже смачно. Як я і говорила, хочете, можете відразу його запікати, а вже потім хвилин 20-25 не більше, а вже потім при остиганні прикрасити шоколадом і горішками. Можете зробити так, як я в холодильнику. Це смачно у всіх випадках. От побачите.
І, звісно ж, дегустація. Залюбки згадаю цей смак, це поєднання. Виглядає це дуже смачно. Чорнослив гарно просотався. Як це смачно, як це ніжно. Просто немає слів. Обов'язково спробуйте приготувати, як показую я у відео. Це фантастично. Ніжно, освіжаюче, прохолодне, те, що зараз потрібно. Готуйте обов'язково, нехай вам буде так смачно, як і мені, і пам'ятаємо, що все геніальне – це просто. Усім смачного!
Друзі, ану пишіть в коментарях, хто ще пам'ятає ті часи, коли ось такий от десерт подавали на весіллях, на забавах величезних. Прямо я дуже чітко це пам'ятаю, і мені так смачно було в ті часи. Хто ще такий, як я?